Добрий вечір, українці. Сьогодні ми поговоримо про живий матеріальний простір. І спочатку я скажу, які інсайти за цей час у мене виникли завдяки тому, що ми з вами консультуємося і вчимося разом взаємно. Я розумію, що глобалізація – це процес якраз ем, ощасливлення нас кожного і разом. І глобалізація – це є повернення до Творця, до свої, до своїх внутрішніх витоків сили. І е, крім того, я зрозуміла, що і світовий порядок – це теж порядок, який створений через нас, через духовний простір, одухотворюючи матерію, він теж у нас є, і нам його теж треба включити. Світов, світовий уряд, який нам пропонують, майте на увазі, що це духовні правила духовно дорослих батьків, матері і батька. Я зрозуміла, що цей стан матері і батька духовного, він розповсюджується не тільки на ваших дітей і вашу сім'ю, він розповсюджується на всю, на всю, на весь всесвіт. Він змінює м, природу, він змінює ем, взагалі всі стихії, він змінює наше життя фактично. Тому оця наша дорога по-живому, вона нас точно приведе до цього стану духовного матері і батька, коли ми один з одному, один з одним домовляємося, дружимо, любимо один одного, бо себе полюбили всередині, Творця пустили своє життя. І мені сьогодні хочеться вам оголосити, з чого до того, як ми почнемо вчити е, наш договір спільний, вивчати його детально, м, аналізувати, я би хотіла ну, проговорити, як виглядає живий банк отої України. Тобто ми не можемо його побудувати на тих основах, яких зараз існує, наприклад, Україна чи світ. Ми можемо побудувати на тих основах, які у нас всередині, і ми потроху починаємо проявляти їх назовні. Так от, живий банк України, по суті, національний, він повинен буде скластись у нас із живих людей. Я, мій рід, сімейний, нація, народ, нація, людський.
Живих чоловіків і жінок, які щасливі і є чим єднатися в своєму щасті, умножуючи силу Творця. Жива, живі батьки і матері, про що я вже сказала, це серця відкриті до всього світу і в першу чергу до своїх дітей, тому що через дітей відкривається <clears throat> оця сила на рід, як через, через, через ем, що ти починаєш бачити весь світ, для чого він існує. Оця жива матерія Творця, і яка дана на наш рід. І я сподіваюся, що ми побудуємо живу матерію нашого роду, того що не, не все, що збудовано нашим родом на цій території, воно є живим. І м, е, працює на живе, не шкодить живому. Ну, тобто це, це далі переоцінка буде наша, взагалі нашого життя і м, якість нашого життя матеріального одухотворене живим оцим простором. Я думаю, що ми рухаємося до живих грошей в живому банку України національному, бо живі гроші, вони еквівалент живого часу нашого витраченого на живе. І ще б я додала, що ця жива валюта, яку ми точно запровадимо, це еквівалент наших ресурсів, оцих трудових, інтелектуальних і творчих. Так от, знаєте, я вже розумію, що вивчили всі чуже, неживе, неприроднє, вексельне право, тільки для того, щоб ми зрозуміли, що векселі ми можемо писати один одному, ну, можливо, щось інше. І це до держави. Тобто в державі, створюючи гроші як еквівалент нашої, нашого труда і живого нашого часу, витраченого на, на живе, ми точно один одному можемо гарантувати через наші чесні підписи, можливо, там із ем, якби застереженнями наших ем, українців, з підписами ще декількох осіб, якщо це якісь серйозні речі. Я думаю, що ми обійдемося без ем, запропонованого нам і далі штучного простору, е, який нам гарантує якийсь тут концтабор. І м, сильніше Творця немає іншої сили, немає сильнішої сили, ніж ем, дорослий духовно батько і мати, які знають, для чого вони народились і для чого, і звідкіля у них береться сила пер, пер, перемогти себе і для кого перемогти себе. І щоби, розпізнаючи неживе е, штучне, в нього не попадати. Тобто у нас боротьби з ним не може бути, з нього просто треба вийти з того штучного, і в нас точно є інтелект і м, здібності побачити неживе, зрозуміти живе і через живий простір вийти назавжди з того, що нас дуже непокоїть. От, знаєте, це такі ем, роздуми, які були до цього часу з е, суботи. От, я дуже щаслива, що я починаю теж заглиблюватись точно так, як і ви, в ці думки, що в нас все вийде, бо там жива сила нашого єднання. І, ну, що залишилось? Я дуже щаслива тим, що ви включаєтесь в групи, хоча б в групі, хоча б поодинці. Знаєте, не просто вірити в те, що я сказала, що у нас, е, верніше, у нас є державний герб України, який діяв на перше грудня дев'яносто першого року. А у тих всіх органів влади, в лапках, як ми зараз це бачимо, у них немає держав, державного герба України. І вчора в групі хтось ну, просто ретельно розібрав на, кіст... на молекули цю тему і просто виклав <clears throat> нам в групу, всі зрозуміли, що навіть ем, по-їхньому, як я іноді говорю, по-нашому на перше грудня дев'яносто першого року в живому просторі діяв герб, державний герб У С Р С Р перейменованої України, а навіть по-їхньому, як вони нас плутали, по-їхньому з сімнадцятого нуль четвертого дев'яносто другого року не існує ніякого герба. Від нашого вони відмовились, без нашого вони не можуть діяти від імені нас, і ми не, не є, немає у нас з ними правового зв'язку, у них просто є кримінальні злочини, які ми зараз почнемо фіксувати через Банк України. <clears throat> І коли я про це думаю, що у нас все в порядку, і, і навіть в їхньому порядку, якоби здавалося, в законному, як вони пишуть, сімнадцятого нуль четвертого дев'яносто другого року, з сімнадцятого нуль четвертого дев'яносто другого року у них немає державних символів У С Р С Р перейменовано в Україну, і за статтею двадцять Конституції дев'яносто шостого року вони вже не можуть е, прийняти новий герб, <clears throat> бо у них немає державних символів, якими, якими би вони від імені нас його затвердили. Я вже не говорю про те, що в них немає повноважень приймати герб, бо це підпис української нації і народу України.
Тому у нас все в порядку, але не в порядку з нами. Нам треба змінитись, нам треба як власникам проявити свою волю <clears throat> і оформити національне багатство для наших дітей. І е, заради цього ми затіяли це навчання. І сьогодні <clears throat> будемо вивчати декларацію про державний суверенітет. І я би якби попередньо хотіла сказати, чого декларація є установчим документом. <clears throat> Тому що за Конституцією тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року і на сьогодні, і на перше грудня діяла, діяв розділ, да, чи глава два, починаючи з десятої статті Конституції про власність нашу загальнонародну, і герб як підпис. Тобто від попередньої держави нам передалось тільки майно і наш підпис. <clears throat> Вірніше, не попередньої держави, а попереднього оформлення держави. І м, Верховна Рада в дев'яностому році, коли приймала декларацію про державний суверенітет, вона декларувала, тобто пропонувала нам, як власникам безпосередньо, прийняти свою власність безпосередньо, національне багатство, державу Україну, як Банк України національний. І тому вони і назвали декларацію. По-іншому Верховна Рада У С Р С Р не могла прийняти інший документ, бо вона не була безпосереднім власником, і тому задекларували. І коли ми першого грудня дев'яносто першого року проголосували декларацію про державний суверенітет на загальних зборах, як я говорю, нашого народного публічного підприємства У С Р С Р і перейменували його в Україну, то декларація стала установчим договором української нації і народу України, нас народ України теж підтримав, як договір конституційний, можна його назвати, договір, про який ми договорились, як буде виглядати наша держава. Але ми з вами не оформили до цього часу. Тому прийшов час, в той, в той час, коли на підприємстві підроблений герб, печатка фактично, яка дозволяє діяти від імені нас, то тоді вступають в дію власники. От чого нам зараз треба самоорганізуватися, показати приклад іншим державам, їм теж треба так само зробити, ну, як мінімум тим п'ятнадцяти, які разом з нами колись були в Радянському Союзі. От, і що я ще якусь важливу річ хотіла сказати, що <clears throat> ні в кого більше захисту, ніж у нас з вами на території планети Земля немає. Тому що це є ця спільна домовленість, про, про яку ми багато говорили майже півтора місяці, і ви могли вдома спробувати домовитись зі своїми ем, членами сім'ї і зрозуміти, яка це сила домовленості, як вона дає силу виконання, ця відповідальність за цю домовленість. Тобто нам треба повернути свою увагу до живого простору, де ми разом домовились, і просто направити туди і увагу, і силу, і побачити за тим договором наших дітей. І тоді у нас з'являться можливості, не то, що з'являться, вони у нас є, ми їх побачимо, ті можливості, як це все реалізувати заради нас всіх на цій території. <clears throat> Тому Декларація про державний суверенітет – це дуже важливий документ. Вона є, вона має найвищу юридичну силу домовленості наших з вами. Крім того, вона враховує і духовне наше право, і природне наше право, і спадкове наше право від нашого роду, і договірне право домовитись на території, де ми живемо. І тому всі права нам можуть бути реалізовані виключно через виконання цього документа і утворення живого Банка України національного. Даю слово Ларисі Лисюк, вона як вчителька вам дуже ретельно і гарно розкаже про те, як вона бачить, як історик і юрист, ну, декларацію про державний суверенітет, і слухаємо її.